Дослідницька платформа PinchukArtCentre представляє виставку «Олександр Ройтбурд. Теорема влади». Ми досліджуємо українське сучасне мистецтво і створюємо його архів. В рамках нашої діяльності ми створюємо комплексні дослідження, які присвячені феноменам, а також особистостям, як у випадку виставки Олександра Ройтбурда. Ми попросили Костянтина Дорошенка, нашого запрошеного експерта дослідницької платформи, розробити цю виставку. І разом з архітектором Олександром Бурлакою вони її зробили.
Ця виставка мусила відкритися в березні дві тисячі двадцять другого року, і з усім зрозумілих причин це не відбулося. Олександр Бурлака – це художник, який фантастично мислить простором, просторовою інсталяцією. Можна сказати, що це навіть не архітектура, це певна сценографія для проєкту, яку він створив, тому що вона має свою драматургію. Олександр Бурлака обіграв ідею Ройтбурда про музей. Референси бралися в першу чергу з Одеського національного художнього музею, тому що там реалізувалася ідея Ройтбурда зібрати сучасне мистецтво і представити його саме в музеї поряд з мистецтвом класичним. При нагоді хочу подякувати дуже Лесі Кульчинській, людині, з якою ми починали роботу над цим проєктом. Їздили в Одесу, вели перемовини з представниками музеїв, і її внесок дуже вагомий. Отже, наша експозиція, вона теж грає в музей, але, безперечно, тут є момент іронії, сюрреалістичного підходу, тому що очевидно, що з часів класичних музеїв все дуже змінилося, і сьогодні мистецтво не промовляє до глядача з якогось п'єдестала. Це те, що Олександр Бурлака дуже тонко запропонував нам в цій експозиції. Однією з головних ідей Олександра Ройтбурда була необхідність музеїфікації сучасного мистецтва в Україні, щоб ми нарешті зрозуміли, що цінність має не тільки щось, що з'явилося давно, що цінність має не тільки щось старе, а що те, що формується і створюється зараз нашими митцями, воно вже також мусить бути музеїфіковано, вивчатися і досліджуватися. Сьогодні, коли вже ми маємо третій рік масованого вторгнення Росії в Україну, ми відчуваємо, що сенси цієї виставки, вони зовсім не втратили актуальність, навіть навпаки. Тому що війна, яка зараз відбувається, війна російська проти України, це так само війна за владу. Це питання глобальне, якою має бути влада у сьогоднішньому світі. Або це будуть диктатури, або це буде демократична влада. Україна знаходиться якраз на фронтирі е, цієї війни, яка має значення для людства. Питання влади для Олександра Ройтбурда, як для художника, було дуже важливим. Він зрозумів, що якщо ми будуємо демократію, то треба йти е, на контакти з владою, треба її переконувати, треба доводити про значення мистецтва і культури і про те, що насправді культура і мистецтво те, що несе владу, бо змінює суспільство.
Перша зала нашої експозиції, вона присвячена ідеї влади митця. Як митець, художник може впливати на оточуючий світ, як він може впливати на суспільство і його певним чином формувати. Ройтбурд цього хотів, і Ройтбурд цього досягнув. Можна сказати, що на сьогоднішній день в Україні нема такої персони саме в мистецтві, яка мала би такий вплив на абсолютно різні політичні сили. І в першій залі влади митця ми бачимо документи, які визначали досягнення Ройтбурда, президентські укази, подяку президента Порошенка, указ президента Зеленського про надання Одеському художньому музею статусу національного. Це була його мета, він боровся за те, щоб музей став національним. На жаль, це рішення було прийнято вже після того, як Олександр від нас пішов у двадцять першому році. Одразу відзначу, дуже завчасно, всього лише п'ятдесят дев'ять років. Також ми зможемо там побачити каталог Венеційської бієналі дві тисячі першого року. І Олександр Ройтбурд був першим в історії незалежної України митцем, який не просто взяв участь у Венеційській бієналі, а був запрошений куратором бієналі Гаральдом Зеєманом до головного проєкту. Є в цьо-, в цій залі також і е, артефакти, які демонструють підтримку і повагу громадянського суспільства до Ройтбурда. Зокрема, це документація культурного майдану, так званого. Насправді, це була демонстрація на підтримку Олександра Ройтбурда як директора Одеського художнього музею. А люди, які в Одеській облдержадміністрації не підтримували проєвропейську, проукраїнську позицію Ройтбурда, намагалися зробити так, щоб е, дезавоювати його призначення на посаду директора. В результаті на підтримку Ройтбурда зібралися не лише одесити, приїхали люди з інших міст, в тому числі відомі українські політики, в тому числі навіть міжнародні політики.
Це не за мене, це не за мою скромну персону. Це за наші цінності, це за нашу культуру, це за наше місто, це е, за наше минуле і майбутнє.
Перша зала нашої виставки говорить про те, що митець може мати суспільний резонанс, суспільний вплив і суспільну владу, якщо він не ховається від цього, якщо він іде на діалог. Інше питання, якого плану цей діалог і скільки компромісів митцю доводиться приймати для того, щоб вибудувати подібний свій вплив. В чому влада мистецтва і культури? І з точки зору Ройтбурда, і з точки зору історичного підходу, погляду на розвиток людства. Люди культури формують якісь ідеї, іноді навіть просто образи. І зрештою це потроху починає впливати на тих, хто їх оточує, а в результаті змінювати суспільство. Для Ройтбурда важливою була традиція просвітництва європейського. Безперечно, ця доба просвітництва, секуляризації, коли люди відкрили для себе науку і прогрес, вона його надихала, і він Зробив велику кількість мислителів, які так чи інакше продовжували, розгортали, реалізовували цей просвітницький проєкт. На нашій виставці, зокрема, ми бачимо портрет Йоганна Вольфганга фон Гьоте, ми бачимо Артура Шопенгауера. Для мене однією з важливих робіт є Сковородянська ніч на Дніпрі. А ми обрали якраз робот, портрети Артура Шопенгауера і Сковороди як два такі різні полюси, як можна сприймати філософію про людину. Шопенгауер зображений на роботі поряд з динозаврами. Це такий іронічний коментар Ройтбурда до достатньо песимістичного і мізантропічного погляду Шопенгауера на людину взагалі. Шопенгауер вважав, що людина не змінюється, що характер свій вона отримує раз і назавжди. Він не надто вірив в будь-яке благородство, якісь красиві прояви людські. Григорій Сковорода натомість був дуже людиноцентричним філософом. Він давав кожній людині право бути собою, йти своїм шляхом. Його ідеї нерівної всім рівності і ідеї сродності, коли кожен має право робити саме те, до чого лежить його серце. Напрямок, який мав величезний вплив на розвиток українського суспільства, того мислення, яке маємо ми, на той індивідуалізм, який існує в Україні, але між тим це індивідуалізм, який поважає кордони індивідуальності іншої, він не агресивний, він не експансивний, він не такий, який загрожує комусь. Цей контраст Шопенгауера і Сковороди, він, напевно, і окреслює, якщо достатньою мірою примітизувати підходи, той поділ, який існує і сьогодні в світі, поділ між довірою до людини і її вибором і демократією, і поділ між напрямком до більш жорстких структур, які в результаті виводять на диктатуру. Дуже важливою для Олександра Ройтбурда була тема єврейської містики. Треба зазначити, що сам Олександр не був релігійною персоною, але, безперечно, він серйозно ставився і до свого єврейського походження, і до величезної традиції єврейської культури, єврейського відродження інтелектуального, мистецького, яке відбулося в Україні. З України походять люди, які прославили літературу на ідиш на цілий світ, Шолом Алейхем, Шмуель Агнон. Коли ми говоримо про українську націю, важливо розуміти, що сучасне трактування нації – це трактування нації як політичної спільноти, а не етнічної. І, безперечно, єврейська складова, так само як кримсько-татарська складова, польська складова і представники інших народів, які мешкали і мешкають в Україні, вони всі створюють ту українську націю, яка зараз протистоїть намаганню її уніфікувати, знеособити і перетворити на якихось незрозумілих гвинтиків якоїсь незрозумілої ідеї.
Олександр Ройтбурд коментував і дуже цікавився політичними змінами, які відбувалися в Україні. Тим шляхом, яким Україна йшла, ми можемо це побачити в залі, яка присвячена якраз політичній історії країни. Там його реакції на помаранчеву революцію, ви бачите портрет Віктора Ющенка у вигляді імператора Наполеона. Там його дуже щемка реакція на події Революції Гідності. Картина – єдина робота, яку ми взяли з колекції музею, не з приватної колекції. Це робота «Той, хто піднімає прапор». Вона написана була е, якраз під час Революції Гідності, якраз в ніч розстрілу Небесної Сотні. Ця робота нині зберігається в колекції музею Революції Гідності. Я дуже вдячний, що вони надали нам її для демонстрації. Е, Також варто звернути увагу на сюрреалістичну роботу передчуття гібридної війни, тому що Україна перша в світі зіткнулася з тим, що таке гібридна війна, війна цифрового світу, війна, в якій атакується країна не лише зброєю, але інформаційно, через різні провокації, плітки. Те, що сьогодні ми називаємо ІПСО, тоді, коли Олександр писав цю картину, ще не було такого поняття, як ІПСО, але нині якраз глядач може зрозуміти, наскільки до абсурду доводяться певні інформаційні потоки і наскільки треба бути ем, уважним і гігієнічним у споживанні інформації, щоб не потрапити е, під е, вплив і не стати знаряддям просто в чужих руках. Це проєкт називався «Кодекс Межигір'я». Разом з кураторкою Алісою Ложкіною вони робили виставку в Національному художньому музеї України, присвячену тому дивному набору артефактів, який було знайдено в резиденції Януковича в Межигір'ї. Ви побачите репліку цієї експозиції. Вона продемонструвала нам страшенну відсутність смаку і відсутність розуміння поганого і гарного, цінного і нецінного в тому середовищі, яке було навколо Януковича, в тому проєкті намагання реставрації радянського, який нам намагалися тоді нав'язати. Ще один доказ того, що українське суспільство іде прогресивним шляхом, це те, що це, це не вдалося при всьому тиску а, і при, за підтримки Росії. І це те, а, за що нам сьогодні а, також доводиться розплачуватися кров'ю тих людей, які захищають Україну. Дуже важлива зала – це зала, яка присвячена тому, що має владу над нами. Хочемо ми цього чи ні. Це влада тілесного і підсвідомого. Олександр Ройтбурд свого часу казав, що його дуже не влаштовує влада людської анатомії, що те, що людина має певну будову, і цього ніяк не можна змінити, що те, що людина має певний організм, певне здоров'я, а Він намагався це побороти в своїй творчості. Одним з головних для його практики мистецької був проєкт, який носить назву болгарською «Всекидневний живот в Помпеї», повсякденне життя в Помпеях. Його спровокувала книга французького археолога Етьєна, яка з'явилася на пострадянському просторі в перекладі болгарською мовою. Помпейські фрески, які збереглися завдяки трагічній історії самого міста, бо воно зникло після виверження вулкану Везувій, унікальні, тонкі, вишукані витвори мистецтва в помпейських будинках. Багато з них присвячено саме еротичній тематиці і моментам, які з точки зору традиційної християнської моралі, напевно, вважалися би дуже гріховними. Але для історії мистецтва, історії е, людських ідей, історії розуміння нами своєї тілесності, е, ці твори дуже важливі, і вони для Олександра стали натхненням використовувати в творчості підхід метаморфози, підхід, коли ламається людське тіло, ламається наше уявлення про можливе, але крім тілесного, крім фізичного, безперечно важливе значення для кожної людини. А сьогодні ми з цим просто кожен день стикаємося, тому що всі ми маємо ту чи іншу стадію Пе Те Ес Ер через війну, в якій знаходимося. Отже, надзвичайно важливе є підсвідоме і є те, як ми працюємо зі своєю психікою. Для Олександра Ройтбурда, як для людини, яка свого часу побачила, що таке ем, тоталітарне радянське суспільство, ем, найбільш неприйнятним був тоталітаризм, була ідея влади, яка повністю контролює людину і суспільство. І оці образи тоталітаризму він неодноразово з жорсткою карикатурністю реалізовував в своїх роботах. Ми бачимо на виставці портрет Леніна у вигляді стриптизера і бачимо достатньо жахаючу роботу з циклу «Макс Ернст Неізвісний», в якій зображені північно-корейські диктатори Кім Ір Сен і Кім Чен Ір. Ройтбурд, змальовуючи Леніна стриптизером, дезавуює цей страх перед подібною владою, а крім того, це певний момент помсти за репресивність стосовно людської сексуальності, яка існувала в Радянському Союзі. Цей напрямок нас виводить прямо до кульмінаційної зали нашого проєкту, в якій ми зараз знаходимося. Вона присвячена темі абсолютної влади, неконтрольованої влади. Цей проєкт базується навколо постаті короля Людвіга Баварського, дуже цікавої персони, в якій поєдналися різні інтереси Олександра Ройтбурда. З одного боку, Людвіг Баварський був дуже освіченою людиною, яка цінувала мистецтво і яка справді визнавала владу мистецтва. Але з іншого боку, Людвіг Баварський був абсолютистський монарх, він мав абсолютну владу. І цей тягар психічно він не витримав. Фактично можна сказати, що він втратив розум. Він не захотів на певному етапі спілкуватися зі своїми міністрами, він їх ігнорував. Країна опинилася в ситуації абсолютної кризи. Це скінчилося погано для короля Людвіга, тому що в одному з його палаців його просто, його ж оточення втопило у пруді. Оцей момент того, що навіть освічена людина, навіть людина, яка дуже розбирається в культурі, вона не мусить мати абсолютно неконтрольовану владу. Це важливий посил і для Олександра Ройтбурда, і для нашої виставки. Повертаємося ми до того, що двадцять перше століття, воно знову ставить питання і перед нами зараз в нашій війні, і в нашому протистоянні агресії, і перед світом взагалі, що людині робити з владою, яка вона має бути, хто має право на владу. Для Олександра Ройтбурда, безперечно, влада мусить бути демократична, безперечно, влада мусить бути контрольована. Це такий висновок теореми влади Олександра Ройтбурда. І я сподіваюся, що виставка достатньою мірою з різних боків розгортає це бачення.